Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. У цьому відео ви дізнаєтесь про те, що таке компоненти містобудівної документації, як правильно її додавати для чинної та проектної містобудівної документації, а також про те, що відбувається з компонентою після затвердження проекту МБД. Отже, компонента МБД – це невід'ємна складова містобудівної документації, що розробляється в її межах. Зокрема, це планувальні рішення комплексного плану просторового розвитку території територіальної громади, планувальні рішення генерального плану населеного пункту, планувальні рішення детального плану території, а також межі розроблення землевпорядної документації. Першим розглянемо додавання компоненти для чинної містобудівної документації. Отже, залежно від обраного вами виду містобудівної документації, система містобудівного кадастру на державному рівні автоматично знайде межу розроблення на відповідний населений пункт або дозволить нанести межу розроблення вручну. Розглянемо обидва варіанти. При додаванні компоненти генерального плану населеного пункту нам необхідно у проєкті внесення чинної містобудівної документації перейти до вкладки «Компонента внесення чинної МБД», натиснути кнопку «Внести чинну МБД», додати назву містобудівної документації, обрати тип робіт розроблення чи внесення змін, з випадаючого списку обрати вид містобудівної документації, також обрати об'єкт, на території якого розроблялася дана чинна містобудівна документація, та вказати орієнтовну площу проєктування. Також тут є можливість додати опис меж розробки та примітку. Після внесення всіх відомостей нам необхідно зберегти. Після зберігання ми можемо побачити всю внесену нам інформацію, за потреби редагувати її чи видалити. І також при перегляді ми бачимо, що система автоматично за кодом КТТГ знайшла для нас межу населеного пункту, на який розроблений даний генеральний план. На цьому внесення компоненти для генерального плану завершено. Наступним розглянемо додавання компоненти для детального плану території. Для цього у проєкті внесення нам потрібно перейти до компонента внесення чинної МБД, натиснути кнопку «Внести чинну містобудівну документацію», додати назву населеного пункту, обрати тип робіт, вид містобудівної документації, об'єкт, на території якого розроблялася відповідна документація, це може бути в межах населеного пункту чи за межами, в такому випадку вам потрібно обрати межі тергромади.
І вказати орієнтовну площу проєктування, охоплену даним проєктом. Після цього у вас є можливість додати також опис меж розробки та примітку. Після заповнення текстових полів переходимо до карти. Для зручності можна переключитися на більш зручну основу. Обираємо інструмент «Виділити територію», знаходимо необхідну нам місцевість та починаємо наносити полігон межі розробки детального плану. Двійним кліком завершуємо нанесення полігону. За потреби при наведенні і натисканні на відповідну вершину ми можемо її змістити чи видалити. Таким самим чином можемо її додати. Також за потреби при натисканні на полігон його можна зміщувати. Після нанесення полігону можемо зберігати внесену нам інформацію. Як бачимо, тут відобразилася вся внесена нами текстова інформація і також нанесений нами вручну полігон межі розробки детального плану. На цьому процес завершено. Другим розглянемо додавання компонент до проекту містобудівної документації. Слід зазначити, що у проекті, на відміну від внесення чинної містобудівної документації, кожна з компонент – це окремий вид містобудівної документації. Тому слід додавати стільки компонент в межах кожного з проектів, скільки містобудівних документацій розробляється в його складі. Адже після затвердження даного проекту кожна з компонент стає окремою самостійною містобудівною документацією, тобто підлягає окремому внесенню змін, втраті чинності чи іншим процесам незалежно від основного проекту. Різницю відображення компонент чинної та проектної містобудівної документації можна побачити на публічній карті геопорталу. При перегляді чинної містобудівної документації ми бачимо різні види документацій, внесених користувачами. При їх обранні відображаються межі розробки відповідно до виду містобудівної документації. Для детального плану відображаються полігони, зазначені користувачами при нанесенні компоненти. При перегляді проектної містобудівної документації ми бачимо, що перелік відрізняється від попереднього тим, що тут відображаються всі планувальні рішення різних видів містобудівної документації, доданих до проектів. Ще одним важливим моментом при додаванні компоненту для детального плану території є те, що зазначена вами геометрія буде використовуватись для перевірки наявності містобудівної документації на конкретну територію при видачі містобудівних умов та обмежень. Попри те, що геометрія наноситься вручну, старайтеся робити це максимально точно.
Розглянемо процес додавання компоненти до проекту містобудівної документації. Для цього у завданні на проєктування переходимо до компоненти МБД та додаємо компоненту. Обираємо тип робіт, обираємо вид містобудівної документації. Цей випадаючий список буде варіюватися у вас у залежності від того, який вид містобудівної документації зазначений у вас у рішенні про початок розробки МБД. При обранні планувальних рішень комплексного плану просторового розвитку території територіальної громади чи планувальних рішень генерального плану населеного пункту, вам слід обрати територію, на яку буде розроблятися містобудівна документація, або межу громади для комплексного плану, або конкретний населений пункт для генерального плану, та вказати орієнтовну площу проєктування. Після зберігання планувальні рішення генерального плану у нас відображаються під картою. При натисканні кнопки наведення ми можемо переглянути відповідну межу населеного пункту. Також додамо компоненту з іншим видом МБД. При обранні межі розроблення землевпорядної документації та планувальних рішень детального плану території зазначаємо об'єкт, вказуємо орієнтовну площу проєктування, додаємо опис меж розробки та за допомогою функціоналу «Виділити територію» нам необхідно вручну зазначити межі розробки відповідної містобудівної документації. Після додавання межі ми можемо зберегти та при наведенні на конкретну компоненту ми можемо побачити, що у нас вже відображаються дві компоненти розроблення містобудівної документації, одна в межах іншої. На цьому додавання компоненти до проекту містобудівної документації завершено.